За добу з 9 по 10 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 34 оперативних виїзди. О 23:50 до рятувальників надійшов виклик про пожежу, яка сталася через дію джерела запалювання вогневого впливу. Подія трапилась в Чугуївському районі, місто Вовчанськ, вулиця Бекетова, 10. Там горіла господарча споруда на площі 50 квадратних метрів. До місця виклику було направлено дві оперативні пожежно-рятувальні підрозділи, силами яких вже о 12:30 вогонь був локалізований. Остаточна ліквідація пожежі відбулась о 3-й ночі. Під час гасіння пожежі постраждав власник будинку, чоловік 1952 року народження. Він отримав опіки першого-другого ступенів тіла та був госпіталізований до опікового відділення 4-ї обласної лікарні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 99 одиниць вибухонебезпечних предметів. В Ізюмському районі стався черговий вибух вибухонебезпечного предмету. Подія сталася у селі Сніжівка на території приватного домоволодіння. Чоловік 1985 року народження в городі наступив на міну пелюстку. Внаслідок вибуху він отримав осколкові поранення різного ступеня важкості. Його було доставлено до міської лікарні. Остаточні обставини надзвичайної події з'ясовуються.